Ой, а де я? І що відбувається?
Ти що, не пам'ятаєш? Ти з Ахмедом ходив на розвідку, але на тебе напав мутант. Ти дуже сильно поранився і
А, ну так, пам'ятаю.
Здорово! У вас буде місія вбивати мутантів, зомбі-мутантів.
Окей, будемо вбивати, але яка плата?
Гроші огроменні. Ось гроші. Я вам їх заплачу після реконструкції та повної місії. Вам задали діло. Все, йдіть робіть.
Слухайте, сьогодні вночі сталася катастрофа, зруйнували саркофаг. Бос знає, нам буде повний капець.
Слухайте, що будемо робити з цим?
Радіація виходила кожну секунду, треба було щось діяти. Вже знов почало горіти. Так потрібно гадати, що робити. Так. Ай! Ай! А!
О Боже, він впав, що ти накоїла?
Блестіш.